Друзі, доброго дня! Сьогодні в нашому огляді пускозарядний пристрій від компанії Bass Polska, модель BP-6712. В нас є два акумулятора. Перший — це Варта, він повністю заряджений. І другий від компанії Топла, він недозаряджений. Зараз ми підключимо пристрій і подивимося налаштування, як він виглядає при підключенні до зарядженого акумулятора, і потім поставимо на зарядку сівший акумулятор. Так, підключаємо. Так, що ми бачимо? Перша кнопка — це процент зарядки. Бачимо, що на 100% заряджений. Середня — це буде струм зарядки, нижня, якщо цей датчик зеленим кольором світить, це означає, що акумулятор повністю заряджений. Друга настройка — це вибір типу батареї. Тобто є 12-вольтова стандартна, 12 вольт глибокий розряд, 12 вольт акумулятор AMG або гелевий і 6-вольтовий і акумулятор, якщо підключено на 6 вольт. Тобто даний пристрій автоматично визначає напругу акумулятора. Так, дивимося, що в нас заряджений. Струм 12,9. Так, даний заряджений. Тут він автоматично виставився на 12 вольт глибокий розряд. Третя кнопка — це типи заряду. Швидкий заряд, нормальний заряд і третя функція пуск. Пуск в даному випадку виконується на током 75 ампер і потрібно підключати на 3 секунди і послідуючий пуск через 180 секунд. Тобто в даному випадку, так як акумулятор заряджений, тут тільки одна функція зараз працює, це пуск. Так, відключаємо, переключаємо його на сівший акумулятор.
Дивимось налаштування. Акумулятор заряджений на 88%. Вибираємо тип батареї. Вибираємо 12 стандарт, виставляємо нормальний заряд. Все, пішла зарядка. Якщо потрібен пуск, перемикаємо на оце положення. Все. Тобто, як ми бачимо, зарядка йде струмом 12,8 ампер. Десь через годину він буде повністю заряджений. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть нам запитання, коментарі. Ми завжди раді відповісти на всі ваші запитання. До нових зустрічей на нашому каналі.